Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв. І сонце правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то йді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.